Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 5 червня, 25 рік. Приїхав я на просо, там, де я казав, воно слабше трошки, тому що те просо у нас на тому полі набагато краще виглядає. Ну, як хто пам'ятає, те, що просо пропадає. Ось. Бачимо. Ось є живі, а є вражені. Ну, ось так. Ось так хочу показати. Як так буде, щоб видніше. Ось. Бачимо, воно, як я казав, що центральний пагін витягується. Воно перегризене. Щось, он, бачимо. Совка, чи що воно. Зараз рить. Найдем, не найдем, зараз вимкнусь. Не знайшов я її. Ось, бачимо, те, що я казав. От така дивина. Центральний пагін. Беремо, і він витягується. Тобто якийсь шкідник там. Ось центральний пагін беремо, і він дуже легко витягується. Візьмемо цю рослину. Он, бачимо. О, дуже чудово було видно зараз нам. Ну, це так уже буде як досвід для тих, хто знизу була там дюрочка. Ну, на цій рослині немає. А там була така дирочка, що воно вилізло. Або воно залізло в рослину знизу, або воно вилізло. Ось іще рослини, які вони тупо з'їдені на рівні. Тобто воно або вилазить, коли вилазить з рослини, заселяється через верхню точку росту, он, а потім закуклюється там чи що і вилазить знизу. Чи воно залазить знизу. І не можна знайти цього шкідника, не можу я нічого придумати, як його впіймати. Ось, бачимо, раз, і воно витягнулося. І зламалося. Невідомий шкідник. Вон, бачимо враження зверху і знизу вон вихід. Тут ось враження вже потрібно внести якийсь інсектицид. Вон щось їло і здохло. Жук якийсь. Воно то у нас протравлене, але 1, 2, 3, 4. Обробити потрібно, тому що є якісь враження. Дюрочки є. Ось така ситуація. Таких рослин не так ми густо сіяли. Вон, бачимо. Ось знову ж таки нормальні рослини, а тут і внизу, обов'язково внизу враження.
Наше діло, звісно, йому щось зробити, щось його якось врятувати. Щось йому зробити. Бо воно у нас ще й рідкувате, і бачимо, йому вже потрібно, він намагається кидати вторинну, але що кидати, якщо тут он сантиметрів 5 вже сухо. Сантиметрів 5 посухи. Думав, ротаційку в цьому році пробігав, вон ще й зайці тут устроїли танці з бубнами. Ще є місця, що вона щось чомусь вон випадає прямо так, є такі місця. Десь не зійшло, а десь прямо ось місце, де тут масово так враження. І вона вже поприсихала, позасихала. О, собака. Скільки коріння, бачимо, що просо тут було. Коріння лише лишилися. Добратися до живої не виходить, немає тут нічого. Де ж воно? Ми вже і живі вирвали, засипали. Думав, що біля них десь щось немає. Ось так. Пригорнем, хай живуть далі. Так що такі справи, цікавинки є, якийсь невідомий шкідник. І трошки нам прорідив просо, було таке воно гарне. А тут чомусь місцями є так паршиві сходи. Рідкувато. Ну, якби пішов дощик, то було все нормально. І ось знову місце, де так її мало. І беремо, розриваємо ось по рядку. Ось тут є рослинка така бідна, а тут ось рослинка. По рядку, де розриваємо, і бачимо, що ось корінчики позалишалися, сходи були. Сходи були, он, лише корінчики. Сходи були проса. Але щось їх зжерло. Мабуть, хоча ми імідоклоприд, ну, потрібно щось міняти. Вже буде досвід. Потрібно щось міняти, і воно, що воно продовжується. Ось. Свіженькі, свіженькі, свіженькі. Хлорпірофосом заходить, задуть, щоб геть не з'їло. Все, тримаємось, обговорюємо, пишемо в коментарях. Цікаво послухати вашу думку. Та й, думаю, досвід іншим буде. Дякуємо захисникам за чисте небо.
Ну і, друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Я вам скажу, велика подяка вам. І я завершую розслідування. А тепер тільки методи боротьби дійсно я від вас чекаю. Ось ця зараза, яка знищує посіви проса. Жива, здорова. Все-таки я рився, рився. Дуже багато понаривав і ось. Ось вони, злодії, які робили нам шкоду. Так що завершили ми розслідування. Тепер головне обробити, чим обробити. Так що б'ємо на сполох, чим обробити, поки що геть не знищило.